Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний обговорив із своїм американським колегою генералом Марком Міллі деталі майбутнього українського наступу.
Безусловно, Киев готов к наступлению, и все вот эти разговоры о том, что надо перенести еще, может быть, чуть-чуть подождать, это все попытка втянуть в нас в некую оперативную или радиоигру, как угодно, чтобы запутать, чтобы внести какую-то сумятицу в наши оборонительные ряды.
Під час телефонної розмови я проінформував його про ситуацію на фронті та підготовку до майбутніх кроків нашої армії задля деокупації української території, відзначив Залужний у своєму телеграм-каналі. Також головнокомандувач подякував Сполученим Штатам та народу Америки за черговий пакет військової допомоги, про який напередодні оголосили в Пентагоні. Ми домовились з генералом Міллі продовжувати активно взаємодіяти. Наша мета – перемога України, додав Залужний.
Нас
Віриться все складно, але якщо це вже так, то, звичайно, я думаю, йому дуже важко буде навіть їхньому лохторату далі впарювати, що все йде добре, що вони наближаються до їхньої перемоги. Якось воно занадто вже буде навіть для їхнього лохторату очевидно, що бункерний дід просто боїться навіть вийти на трибуну Мавзолея. От тому що славна аналоговнєтна російська ППО не здатна прикрити не те, що всю Росію матушку, а не здатна прикрити навіть одну червону площу в Москві. Ну, окей.
Ну, мене нашошорило те, що от в цій новині, та така, знаєте, формулювання, от я Маші теж казав, та формулювання в зв'язку зі щільним робочим графіком. В 9 травня парад перемоги,
Ну так, поки
Ну,
щільний робочий графік.
виглядає
з іншого боку, не
Це виглядає...
трохи дивно,
скажуть же вони через те, що він наробив штані. Ну, як би, ну, тут, ну, нельзя.
бо чемоданчики переповнені.
Але мене трошки інше дивує. Ну, в них же ж ніби там ціла батарея двійників є для таких от ситуацій. От, щоб стояти на трибуні Мавзолея і приймати на себе дрони. А дід тим часом сидітиме, може, взагалі далеко не в Москві.
Ну, коротше кажучи, інформація поки не перевірена зовсім, на жаль, да.
От, ну, але...
От, дивимося, яким чином вона буде розвиватися, чи буде.
Пане Євгене, важлива новина. Цього тижня ви вже коментували в інших ЗМІ про ці історичні відео Пригожина. Тепер є продовження цієї історії. Йому пообіцяли стільки боєприпасів, скільки йому треба. Сказали, що Суровікін, той генерал Армагеддон, буде відповідати, стежити за цим. Тепер ця історія
А цікаво як, при тому, що Суровікіна зняли з командувача угрупуванням, а власне він наразі командує повітряно-космічними силами. То це він з космоса буде спостерігати за поставками звичайних артилерійських боєприпасів Пригожина. Ну, цікаво в них там на Росії все влаштовано, да?
цікаво, тим не менше, це або був шантаж Пригожина, ці два відео історичні, або дійсно якась спланована театральна вистава, тільки от для кого і для чого.
Ну, це взагалі дуже цікава історія. Вся. Ну, перше відео взагалі, скажімо так, перше відео просто приємно дивитись, тому що там фон правильний. От, да, десятки дохлої, ну просто десятки дохлої русні, от при тому Пригожин ще й прямо заявляє, що це денний, скажімо, результат роботи, одноденний всього результат роботи наших захисників.
Там, де мертві ліквідовані вагнерівці. За один день, так.
Ну, це просто, от, як там, можна дивитись вічно, але змістовного там мало. Там оцей мат-перемат, істерика. А от друге відео мені вже історичним взагалі не здалося, а здалося історичним. От ніби одна літера, а різниця є. Фон там, щоправда, набагато менш для нас приємний, там, на жаль, ще не утилізовані вагнери стоять. От, але зате зміст цікавий. Там же ж фактично два меседжі дуже різних. Меседж перший – це ми виходимо з Бахмута 10 травня. Тобто фактично визнання, що бахмутська операція в них провалилась, що після 7 місяців запеклих кривавих боїв вони не здатні взяти райцентр із довоєнним населенням 70 тисяч людей. Вони там поклали вже більше своїх людей, аніж там жило до війни цивільних. От, ну, і все. І не змогли, і не дотиснули. Ну, на 90% взяли, на 100% зруйнували, на жаль. От, але навіть оті 10% руїни не можуть дотиснути. І не буде подарунка царю на 9 мая, якого вони так хотіли.
Але, ну, може і не буде, але дивіться, тепер виходить, що добре, окей, Бахмут вони не візьмуть, але вони, можливо, і не вийдуть, бо все, боєприпаси їм пообіцяли.
Ну, на дворі 7 травня, вже очевидно, що не буде, да. Ну, побачимо зараз. Так от, але до чого? Там набагато цікавіший був другий меседж. Тобто, перше було зрозуміло, визнання провала Бахмутської операції і перекладання провини із себе на Шойгу і Герасимова. Що мої орли от майже вже взяли, а отут нам крантик перекрили, снаряди не дають, що ж ми поробимо? Ну, тут з цим все зрозуміло. Там цікавіший другий меседж, що ми виходимо в оці от табори і будемо там відновлювати сили, поки знов станемо потрібні народу Росії, а це станеться дуже скоро, бо нинішня влада не справляється. І оцей меседж, він дуже цікавий. Вони потім його підредагували в текстовій версії на сайті, але ж відосики не горять. От, він там абсолютно прямим текстом заявив от саме це. І це ніяк інакше трактувати не виходить. Да, там можна з'їжджати на те, що він мав на увазі не всю-всю-всю владу, а тільки військове керівництво, тільки от Шойгу в тайгу там і все таке. Але насправді це виглядає на інше. Він не просто от жирний такий матьорий щур, якого ми його ненавидимо, він мерзота, він злочинець, але от дурним його точно не назвеш, на відміну від багатьох інших російських керівників. Оцей точно не ідіот. Так от, оцей матьорий хитрий щур, по-перше, тікає з корабля, що дуже багато свідчить про стан корабля.
От, і знімає з себе відповідальність за провал і вже стовбить собі місце в майбутній великій руській смуті. Тобто для нього вже очевидно, що в Україні буде військовий провал, і що цей військовий провал, як водиться в російській історії, призведе до їхньої внутрішньої кризи, яка, звичайно ж, ну, в них смута, то завжди жорстка смута, як там русский бунт бессмысленный и беспощадный, згідно з їхнім же класиком. І він вже стовбить. Тобто він чудово розуміє, що скоро на Росії може початися щось таке, де реальними гравцями будуть тільки ті, в кого є свої приватні армії. Якраз не всякі, вибачте мене, придурки, які сидять там у Вільнюсі і підписують якісь кумедні декларації. Привіт всім цим Шендеровичам. От, якраз от вони жодного рояля не грають в нинішній Росії. А от такі, як якраз як Пригожин, такі, як Кадиров, тобто саме власники приватних вірних їм армій, от вони будуть ділити оцю постпутінську Росію між собою, і Пригожин фактично вже оголосив про цей намір, фактично оголосив себе лідером цього процесу, який скоро може початися.
Ви про Кадирова спомянули, і отут от знову ж таки є інформація про те, що значить, очільник Чеченської республіки відчитав Пригожина у відео, значить, і поставив йому ультиматум з приводу того, що, мовляв, сидіть у Бахмуті, тільки тоді, коли ми прийдемо, ми скажемо, що вам далі робити, ну, адресуючись до вагнерців. Знову ж таки, ось цей жабогадюкінг, це все ж таки дійсні реальні розбірки, та чи це все ж таки удавана якась хитромудра історія назовні спрямована, ні?
Я думаю, вже ні. Я думаю, що це вже не хитромудра історія, це вже, власне, початок тих самих процесів, на які ми сподівалися від початку цієї війни. Тільки багато хто в нас наївно бачив ці процеси зовсім інакше. Там сподівались на якийсь там руський майдан, що там, ну ладно, там не виведуть на руський майдан якісь там Шендеровичі, ну то принаймні вийдуть солдатські мамочки, порвуть там воєнкомів. Виявилось, що ні. Виявилось, що нинішня Росія так глибоко деградувала, що солдатські мамочки стають в чергу за Ладой Каліною, і їх власне, все влаштовує. А от отака смута, власне, де гратимуть роль аж ніяк не русські ліберали, а де гратимуть роль саме якраз ті, для кого Путін – це ще недостатньо Путін. От отака смута, здається, назріває.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.